Добрий ранок всім, хто копає картоплі, гарних врожаїв. Хай буде картопля наша в ціні. І хватить аж до наступного сезону, поки садити. Але я не з тим до вас. Ну, зараз розкажу. Ось всім. Їхав, чекав я, чекав клієнта, він їхав, їхав, не доїхав, позвонили, сказав, що не буде. А я, слухайте, ну, от одного трактора підготував, другого на вибір підготував. Щоб ви розуміли, що то не просто я там на тобі там це. Ні, я і готуюся, клієнт приїжджає, пилючку стираю, все натираю, заглядаю, щоб все працювало, всі, всі прибори. Оце, ну, зараз це топ-продаж. п'ятдесят два, сорок чотири, двадцять чотири кінські сили, чотири на чотири, Д Д З. Це реверс на широкій великій резині. Ну, щось людині не вийшло. Таке буває. Я думаю, бляха-муха, я їх понатирав, слухайте, я їх, слухайте, це повиганяв, поперевіряв. Шкода мені стало їх назад в ангар заганяти, бо що я вам наголошую, у нас воно все стоїть от такому воно ангарі, одному, он другий, он третій. Нема в нас такого на площадках, щоб вони там сонцем палилися або дощом мучилися. Думаю, шкода такого. Думаю, що ж то придумати? Думаю, о, думаю, зніму, вам покажу, що дійсно ми підготуємося, чекаємо клієнтів. Кожен менеджер відповідає за свої продажі. Нема такого, що там, як з інтернет-магазину, в когось там десь перекупив, вам відправив, і в очі не бачив ніхто нікого, і потім я не я, нічого не знаю. Ну от, добросовісно все, нормально. Один, другий. Тому я готовий приймати замовлення, відправити вам цих е, трактори двадцять, двадцять, на двадцять перший рік, десятий місяць. Це саме свіжіше, десь, ну, десь ждемо нове поступлення. Коли воно, яка ціна, я не знаю, ще поки стара ціна. Замовляйте. Д Д З ще маємо. Але закінчується. Швидко закінчується. Зважте, що не я один реалізовую тут у нас на площадці, ще є інші. Все з повагою до вас. На зв'язку, телефони мої є. Ростиславович Агро. Кому що треба, ну, не став технічно сьогодні розказувати. Трактор всім відомий, знаменитий. Хто хоче, той, хто не знає, будь ласка, дзвоніть, все розкажу, розкажу. І там відео мої є попередні про трактори ці. Нема питань. Але якщо треба додаткова консультація, будь ласка. Але це за, за ці гроші це ідеальний варіант. От він як називається. Ось. На зв'язку.